Олексій Буряченко далі з нами, кандидат політичних наук, виконавчий директор Міжнародної асоціації малих громад. Пане Олексію, доброго ранку і слава Україні! Вітаємо!
Да, героям слава, друзі, радий бачити та чути. Традиційно вітаю всіх наших шановних глядачів.
Навзаєм, пане Олексію. Ну що ж, давайте трошки про політику і переговорні процеси, і світове, так би мовити, кулуарні якісь моменти. Отже, Такер Карлсон у нас лишається в заголовках, заявив, що Путін готовий піти на серйозний компроміс по Україні. Це заявив Такер Карлсон, власне, за підсумками своєї зустрічі з Путіним на всесвітньому урядовому саміті в Дубаї. Ну, я процитую, що сказав Такер. Він каже, сама робота лідерів будь-якої країни на цій планеті, крім, можливо, США, у період однополярного світу, змушує знаходити компроміс. Це те, що називається дипломатією, і Путін серед їх числа. Карлсон додав, що спілкувався з президентом Р Ф не під запис після інтерв'ю, таке часто відбувається, проте не розкрив деталей розмови. Ну, я нагадаю, що минулого тижня Такер взяв інтерв'ю Путіна, двогодинна там розмова була, це була така лекція з історії, який бачить Путін. Ну і, власне, після зустрічі американський журналіст заявив, що очільник Кремля не вміє пояснювати, а Путін не викликав, не виклав своєї позиції послідовно. А, ну, на ваш погляд, пане Олексію, чи є це якимось меседжем, чи варто його сприймати? Путін також в інтерв'ю Карлсону дуже багато вживав слово перемовини, там, договарюватися і так далі. Отже, чи справді вони налаштовані на це? Якщо ні, тоді навіщо вони про це активно говорять?
Все дуже просто. В даному випадку Путін, да, як, як це, як русский медведь танцює під дудку Трампа. А Трампа єдине, що цікавить, це ж не мир, не перемовини, не, не перемога. Єдине, що цікавить Трампа в даному випадку, це вибори в Сполучених Штатах. І наскільки його риторика буде заходити, вибачте за сленг, Сполученим Штатам, громадянам, його, відповідно, електорату. Ну, тобто він має говорити, якщо грубо вже дуже кажучи, рівно протилежне те від того, що каже Байден. Тобто, якщо Байден каже, що потрібно протистояти, да, осі зла, там, конкретно Російській Федерації, Путіну, підтримувати Україну, то Трамп буде казати рівно навпаки. Україну підтримувати не треба, треба підтримувати ізоляціоністські настрої, Сполучені Штати і платники податків не мають витрачати кошти поза межами Сполучених Штатів. І взагалі я завершу війну за двадцять чотири години, якщо я тільки прийду до влади. Ну, от. І от, в принципі, як тригер цих всіх речей виступив Карлсон. Знаєте, я, я постійно його хочу назвати Карлсон. Ну, от, і от розуміючи, що, мабуть, Трамп дуже не довіряє телефонному зв'язку для того, щоб якимось чином там перемовлятися, да, з своїм старим товаришем паном Путіним. От, я думаю, що він цьому Карлсону, як, ну, чи півню, чи поштовому голубу там, прикріпив до ноги якусь там стенограму, от, і відправив туди. Путін прочитав, всунув сто доларів тому Карлсону і прикріпив йому до ноги також щось у відповідь. І він там, по, по, ну не скажу, що полетів півень, звичайно, ну але попригав, мабуть, десь там у зворотньому напрямку. Ну, тобто, що тут скажеш? Путін, по суті, обслуговує зараз виборчу кампанію Трампа. На превеликий жаль, це риторика.
Так в нього в самого передвиборча кампанія, ну начебто. Так.
Що, що?
В нього ж у самого передвиборча кампанія. Питання, це на яку публіку було розраховано?
Та яка в нього виборча кампанія?
На свою чи на зовнішню?
Ми ж з вами чудово розуміємо, що там ніякої виборчої кампанії немає. В тоталітарному режимі немає ні конституційних прав, ні прав людини, ні права обрати і бути обраними.
Ну, зрозуміло.
Більше того, враховуючи цілий ряд факторів, і основний з них те, що вибори проходять в тому числі на тимчасово окупованих територіях, ніхто їх все одно не визнає. Тому це все, ну, якби фікція і бутафорія, насправді, на, на Росії. Да? А от в Сполучених Штатах так, там іде серйозна боротьба, і Трамп, Трамп підіграє, точніше, Путін підіграє трампійським настроєм про те, що якщо потрібно, він завершить війну, що Путін, в принципі, не такий вже й людожер, що він в разі чого готовий навіть на якийсь перемовний процес, що от він прийде, двадцять чотири години все завершиться, ну а на все це ж потрібно чимось відповідати Байдену. От про що я кажу.